Розпочати я нашу роботу хочу, мабуть, з ідеологічного такого заклику. Ми зібралися обговорювати тему, в якій немає темних плям абсолютно. Абсолютно ясно, що шкідливо переїдати і перепивати. А я хочу, і тут нема чого обговорювати, хоча ми поговоримо на це підробиці. А мені хочеться за, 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 закликати представників засобів масової інформації нарешті почати розмі, розвінчувати міфи, культи, які склад, склалися останніми десятиріччями. Оці культи гучного відмічання Нового року. Це непритаманно, ну, держава наша молода, нашій нації, нашій національності, оце Розгуляєво, яке впроваджується, яке лобіюється, позитивний імідж Розгуляєва, власне, засоби масової інформації приклали руку до складання цього культу і позитивного іміджу, і засоби масової інформації повинні почати складати негативний імідж Розгуляєву і позитивний імідж, ну, якимось, якимось поміркованим, скромним напрямкам в святкуванні.
Добрый день, уважаемые коллеги. Я рад приветствовать вас за этим круглым столом. Бесспорно, тема, на мой взгляд, поднята, актуальна для нашего общества, потому что я не могу сказать, что в традициях, но как минимум за славянами вводится такая информация, что любят погулять, любят выпить. И э, бесспорно, тема актуальна. Языком статистики я немножко сгущу все-таки краски по этой теме, потому что э, подтвержденное отравление алкоголем, например, составляют э, пятую часть от структуры всех отравлений. То есть, например, если э, в городе Киеве проходит порядка э, через Центр взрослой токсикологии порядка тысячи девятисот до двух тысяч двухсот пациентов за год, то пятая часть из них составляет отравление. Должен расстроить вас, что я руководитель детского украинского центра, и мы действительно владеем информацией, на нас идут отравления у детей. Аналогичная картина. Из четырёхсот пятидесяти до шестисот в год острых отравлений, пятая часть составляет это отравление алкоголем у детей. Пьют точно так же, как взрослые, к, к огромному сожалению. Недаром ряд статистических сводок Европы и международных указывают на то, что у нас есть проблема с отравлением алкоголем и у детей в том числе. Более того, еще немножко сгущу краски. Лет пять назад мы с уважаемым профессором Бурчинским, это главный специалист по судебной медицине республиканский, да, собирали информацию, как раз обрабатывали по отравлениям алкоголем. Так вот, к сожалению, это пять лет назад было За те три года, которые мы анализировали, ежегодное количество умерших, это не обязательно в стационаре, при подтвержденном диагнозе отравления этанолом, водка, да, составляет от девяти до одиннадцати тысяч человек. То есть ситуация у нас в Украине с этой проблемой серьезная. Хотелось бы мне все-таки закончить немножко на оптимистической ноте свой спич. Мне очень нравится высказывание, которое принадлежит французскому публицисту, о том, что вино изобретено умными людьми для умных людей. И мне хотелось бы, конечно, пожелать нашим людям, которые должны отпраздновать Новый год, так же, как каждый из нас, чтобы быть умными за праздничным столом. Спасибо.
Я в першу чергу хотів би зосередити вашу увагу на двох, на мій погляд, важливих особливостях діяльності наркологічної служби нашого міста. По-перше, на відміну від багатьох наркоустанов нашої держави, саме в нашому місті відсутні сезонні коливання щодо госпіталізації хворих. Майже цілий рік у нас є стовідсоткова заповненість ліжок. А друга особливість пов'язана безпосередньо з новорічними святами. Так, кожного року, починаючи орієнтовно з двадцятих чисел грудня по майже десяте січня, в нашій лікарні повністю зупиняється госпіталізація. І це в першу чергу пов'язано, пов'язано з новорічними святами. Але одразу після Різдва кількість госпіталізацій до наших відділень збільшується в п'ятнадцять-двадцять разів. Це саме той період, коли ми змушені в відділеннях реанімації та в палатах інтенсивної терапії доставляти додаткові ліжка. Це саме той період, коли вишуковуються цілі черги перед приймальними відділеннями нашої лікарні з карет швидкої медичної допомоги. І це вже є наслідки новорічних свят. Я, безумовно, хотів би порадити всім провести цей новий рік в тверезому стані, але я достатньо реалістично налаштована людина і розумію, що є ну, достатньо велика кількість людей, які для себе визначилися щодо вживання алкоголю в ці свята. Саме до цієї аудиторії я хотів би звернутися. По-перше, якщо ви будете вживати алкоголь на ці свята, намагайтеся вжити якомога менше від запланованого вами. Намагайтеся вжити якомога менше від ваших функціональних можливостей. По-перше, завдяки цьому це вас позбавить від вираженого похмілля вранці. І, по-друге, це забезпечить вас від суттєвих проблем в подальшому з алкоголем.